Миколаївська гімназія номер 36 представляє найкращій гімназії гідне майбутнє. Особистість, новатор, патріот, учасниця обласного конкурсу на найкращого лідера учнівського самоврядування «Лідер року 2024». Данилевська Марія, учениця 9 А класу.
Моє життєве кредо. Три речі ніколи не повертаються назад: час, слово, можливість. Тому не втрачай часу, вибирай слова і не прогав можливість. Конфуцій. У Миколаївській гімназії номер 36 навчаюся з 5 класу. За ці 4 роки була секретарем ради, заступником голови учнівського самоврядування. Активна учасниця гімназійних заходів та проєктів. Старанно навчалася всі 8 років. Мені подобається ставити перед собою нові цілі і досягати їх. Подобається випробовувати себе на міцність і доходити до межі можливостей. І нарешті мені подобається перемагати. З 4 років займалася художньою гімнастикою. Музична школа, джиу-джитсу. Люблю подорожувати, слухати музику, займатися спортом. Не знаю, чи я кращий лідер, але я енергійна та активна, розумна та творча, відповідальна та дисциплінована, амбітна та незалежна, постійно у пошуках зростання. Українка – патріотка своєї держави. Чому виділяю саме ці якості свого характеру? Бо вважаю, що вони є важливими для підкорення своїх цілей. Наразі на меті маю покращити життя нашої громади. Люблю креативити і вважаю, що правильний варіант можна знайти лише методом спроб і помилок. Серед лідерів учнівського самоврядування стала учасницею проєкту «Інтерв'ю кава з директором». Під час нового формату відвертого спілкування обговорили питання лідерства в освітньому середовищі, тему освітніх цінностей сучасної молоді в контексті вчителі-учні, актуальні проблеми розвитку гімназії. Також за ініціативою лідерів учнівського самоврядування була організована зустріч з директором гімназії Наталією Гриньків, де ми обговорили 5 топових проєктів і вже почали їх реалізовувати.
Завдяки нашій незламності ми всі стали супергероями. Тож давайте залишатися ними впродовж всього життя.